Слава Богу. Маю декілька місць на своєму серці і хотів би поділитися з вами. Одне місце, воно доторкнулося до мого серця на вечірньому служінні, яке було два тижні назад. Був дуже тяжкий період в моєму житті. Слава Богу. Євангелія від Святого Івана, п'ятнадцятий розділ, з першого вірша. Я правдива виноградина, а Отець мій виноградар. Усяку галузку в мене, що плоду не приносить, він відтинає, але всяку, що плід родить, обчищає її, щоб рясніше родила. Через слово, що я вам говорив, ви вже чисті. Перебувайте в мені, а я в вас. Як та вітка не може, як та вітка не може вродити плоду сама з себе, коли не позостанеться на виноградині, так і ви, як і в мені, перебувати не будете. Я виноградина, ви галузя. Хто в мені перебуває, а я в ньому, той рясно зароджує, бо без мене нічого чинити не можете ви. Коли хто перебувати не буде в мені, той буде відкинений геть, як гал, як галузка і всохне, і громадять їх, і кладуть на огонь, і згорять. Коли ж у мені перебувати ви будете, а слова мої позостануться в вас, то просіть, чого хочеться, і станеться вам. Отець мій прославиться в тому, якщо рясно зародите, і будете учні мої. Як Отець полюбив мене, так і я полюбив вас. Перебувайте в любові моїй. Якщо будете ви зберігати мої заповіді, то в любові моїй перебуватимете, як і я зберіг заповіді свого Отця і перебуваю в любові Його. Це я вам говорив, що радість моя була у вас, і що повна була у вас ця радість. І ще одне місце – це послання до Римлян, десятий розділ, з дев'ятого вірша. Бо коли ти устами своїми визнаватимеш Ісуса за Господа і будеш вірувати у своїм серці, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся. Бо серцем віруємо для праведності, а устами ісповідуємо для спасіння. Каже бо Писання, кожен, хто вірує в Нього, не буде засоромлений, бо нема різниці поміж юдеєм та геленом, бо той же Господь є Господом усіх, багатий для всіх, хто кличе Його, бо кожен, хто покличе Господнє ім'я, буде спасений. Амінь. Браті і сестри, зараз ми всі є на цьому місці, зараз ми всі є на служінні. І Бог бачить, Він бачить кожного серця, Він бачить кожен стан, Він бачить кожні переживання. І я хочу просто закликати нас, щоб в цьому служінні Ми акцент свій поставили на Ісуса Христа. Не на служіння, не на те, що тут сидять підлітки, а щоб свій акцент, свій взор ми просто направили до Христа. Щоб ми просто прийшли перед Христа, в, в когось може падіння, в когось може якісь переживання. Но щоб просто ми прийшли з чистим серцем і сказали: Боже, Ти бачиш, тут я то такий-то, такий-то, тут я впав, тут я согрішив. Для Бога немає проблеми з гріхом. Бога, Бог може забрати гріх, але в Бога є проблеми з нами, з нашим я, з нашим характером. І просто я хочу закликати нас до того, щоб ми не чекали якихось із них, які є раз в місяць, щоб ми не чекали якихось сильних служінь, щоб ми не чекали, коли до нас прийде пророк і буде пророчествувати, а щоб просто, щоб це лічне общення ми мали з Ісусом Христом. Бо Писання, Писання – це є найвірніше чисте слово, яке дає Бог, яке хоче Бог відкривати кожному із нас. Я хочу просто, щоб ми зараз в цій молитві предоставили себе Богу і сказали: Боже, я відкидаю зараз пророчество, да, вони впускаю вони від Тебе. Я відкидаю любі служіння, але я хочу чистим серцем, хочу пізнавати Тебе, хочу чути голос Твій. Браті і сестри, в цьому нуждаюсь я. Я хочу чути голос Божий. Я хочу, щоб Бог в моєму житті Він вів мене. Я хочу получати слово від Бога. А чого хочеш ти? Я хочу, щоб просто ми зараз помолились і сказали: Боже, Ти бачиш мене, Ти бачиш моє состояння, де я впав, де согрішив. Я знаю, що Ти прощаєш, Ти мене оправдав. І просто, щоб ми більше і більше пізнавали Бога. Давайте помолимось. Амінь.